Географія ж дуже широка, адже приїхали майже зі всіх областей, де є гімнастика, де є прилади, де є снаряди, де готуються діти. Ці змагання, хто виграє, ну, перші призові місця, він автоматично потрапляє в резерв кандидати, бо дорослі у нас в основний состав попадають. І вже з ними працюють в збірній, запрошують на збори.
У нас зараз з потенціалом дуже багато проблем у зв'язку з тим, що багато виїхало людей, тренерів і дітей. І хто у нас залишився, ми робимо все, щоб їх підняти на рівень міжнародний, так що ми могли боротися за медалі.
Хмельниччина і Хмельницький вперше приймають змагання такого рівня. До цього ми йшли тривалий час. Ми придбали обладнання, яке відповідає міжнародним стандартам.
Те, що ми виступаємо на своїх приладах, у своєму залі, в своєму місці, де рідні, друзі можуть прийти подивитися, це дуже круто. Хлопці дуже радіють цьому, тому що цього ніколи не було.